Недавно я знімала відео, чому я обрізаю крупнолисні гортензії в липні місяці. І там є коментар, що на одерев'яснівших гілочках бруньки не прокидаються. Прокидаються бруньки тільки на зелених гілках. Ну, так, коментар написаний уверенно і, ну, знаєте, виразена своя точка зору. Я дуже вдячна, що ви зробили цей коментар. Любий коментар, він корисний для YouTube каналу. Показую вам, дивіться, гортензія Magical Jewel. Показую вам. Вже вийду, бо тут у мене навіс. Даже тут, мабуть, зніму вам це відео, тут буде більш його гарно видно. Тут він не один стоїть. І дивіться, одерев'яснівший, взагалі він був одерев'яснівший, бачите? Він сухий, практично навіть який був, ну не сухий, але він живий був, цей стволик, але він був одерев'яснівший і вже чорний. І коли він був обрізаний, бачите, з нього прокидається всього одна брунька. І дивіться, скільки тут бруньок прокинулося. І ось, бачите, брунька, і ось брунька прокинулася. Мене цікавить не оця брунька на цьому деревіснішому, а оці. Щоб з нього, щоб отут він не був лисий, то я роблю обрізку, якщо мені треба, щоб вона викинула бруньки оці, отсюди гілочки пішли. Для цього робиться літня обрізка, розумієте, літня. Бо якщо ви будете робити це весною, наприклад, то у вас прокинуться тільки верхні оці. А оці на дерев'яснівших, вона у вас буде лиса. Ну, є, що прокидаються, але є, що і не прокидаються. Також дивіться, ось, бачите? Повністю дерев'яснівше. Прямо вже думала, що вона вже, ну, не буде активна, що вона просто засохне. Це взагалі була гілка обрізана. Обрізана була, на ній гілки зеленої не було. Я її ще просто обновила. І дивіться, знизу вона викинула дві нові гілочки. Так що користуйтесь, любі мої. І пишіть дякую.